За вбивство жінки вибивачем для килимів рівнянин отримав п'ять років в'язниці. Рівненський міський суд оголосив вирок сорокатрирічному Віктору, який у липні минулого року в одному з будинків на вулиці Грушевського вибивачем для килимів вбив співмешканку. Віктор перебував зі Світланою в близьких стосунках упродовж останніх п'яти років. Того дня жінка прийшла додому на підпитку. Через добу люди продовжили розпивати алкогольні напої. Між ними розгорівся конфлікт. Віктор взяв у коридорі металевий вибивач для килимів і кілька разів вдарив нетверезу співмешканку.
Пояснюється те, що він вчинив даний злочин в стані алкогольного сп'яніння. Часті конфлікти виникали зі своєю співмешканкою, і останній конфлікт послужив в даній події. Тілесні ушкодження він заподіяв металевим вибивачем для килимів.
Пізніше у суді чоловік пояснив, що бив її не сильно. Жінка була живою ще упродовж доби. Віктор пішов допомагати сусіду, а коли повернувся, то побачив, що людина вже мертва. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, причиною смерті була крововтрата через побої. За умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть, Рівненський міський суд засудив Віктора до п'яти років позбавлення волі.